Доброго дня! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається в Криму. Пляжі на півострові порожні, туристи не приїхали. Такими заголовками переповнений український сегмент інтернету. В Криму все добре, туристів менше, але вистачає. Про це ми читаємо у російських виданнях. А як насправді? Та чи впливає на ситуацію на півострові та на настрої кримчан кількість відпочивальників? Про це в сьогоднішньому випуску програми «Крим Реалії». Але спочатку традиційно про найголовніші події на півострові за версією нашого сайту «Крим Реалії».
Негаразд за негараздом керівника Ялтинського зоопарку «Казка» та сафарі-парку «Тайган» знову очікує біда. Цього разу це будівництво нової федеральної траси, яку мають прокласти від Керчі до Севастополя через Білогірськ. А це загрожує його майбутнім об'єктам. За інформацією Зубкова, мова йде про такі проекти, як парк розваг «Біла скеля» і Суворівський парк. Кримський підприємець має намір просити місцевих керманичів змінити ймовірне розташування траси. Без квартир, машин та земельних ділянок. Печерський районний суд арештував майно кримських суддів-зрадників. Йдеться про 122 транспортних засоби, 149 об'єктів нерухомості, серед яких квартири, будинки і земельні ділянки у Дніпропетровській, Київській, Полтавській та Луганській областях. Орієнтовна вартість арештованого майна становить 200 мільйонів гривень. Врожай на окупованому півострові може загинути через спеку та дефіцит води, попереджають у Кримському управлінні російського МНС. Нагадаємо, Україна забезпечувала Крим прісною водою на 85% від усіх потреб за допомогою Північно-Кримського каналу, що з'єднує головне русло Дніпра з півостровом. Після анексії Криму Росією в березні 2014 року поставки води на півострів припинилися.
З вами програма «Крим Реалії». Щороку до Криму приїздило понад 6 мільйонів туристів. І за статистикою залишали на півострові понад 5 мільярдів доларів. 2014 року до півострова, до Криму, навіть за оцінкою російських чиновників, приїхало лише 3 мільйони відпочивальників. Але привезли собі аж у 5 разів менше грошей. Яким став сезон 2015 року для кримського туристичного бізнесу та як позначилися ці зміни на житті пересічних кримчан, досліджували наші кримські кореспонденти.
Розпал курортного сезону. Західний Крим, півострів Тарханкут. Ще 2 роки тому на цьому пляжі ніде було яблуку впасти. Нині ж лише кілька відпочивальників, вони місцеві. Схожа ситуація на узбережжі Сакського району, селище Вітіно, яке за часів українського Криму було наповнене туристами, нині переживає не найкращі часи. Відпочивальників тут небагато, і вони полюбляють недорогий курорт.
Номер в отеле на нас двоих с ребенком стоит 2200 за сутки.
А питание отдельно.
Питание отдельно, но при этом кухня домашняя, делают тут же, все свежее, очень вкусно. Еще раз повторюсь, для питания ребенка просто замечательно. Моему сыну просто для сведения 5 лет.
Тишина, покой, природа, отдых, экология, рыбы плавают косяками. То есть замечательно все. Детям нужно здоровье, <laughs> поэтому мы сторонники именно такого отдыха.
Це вже Євпаторія, міський пляж. Тут туристів більше, в основному росіяни. Їм до смаку кримська природа, але сервіс, ціни та дороги не подобаються.
Нам очень нравится. Мы приезжали 2 года назад и в этом году приехали опять. Мы из Новосибирска. Цены, правда, такие же, как в Сибири. Не знаем почему. <laughs> На продукты, на фрукты.
За даними прес-служби так званого кримського уряду, цього літа півострів відвідало більше 2 мільйонів людей. Однак місцеві продавці розповідають, що не бачили в очі такої кількості туристів. Хоча і додають, що цей курортний сезон краще, ніж попередній.
Поменьше народу, но ничего, думаю, все наладится у нас.
На західному узбережжі півострова туристів хоча і небагато, проте вони можуть потрапити до моря. Ті ж, хто поїхав відпочивати на південь республіки, а саме до Ялти, Алупки чи Гурзуфа, мають проблеми із цим. Розрекламовані самопроголошеною владою безкоштовні пляжі так і не з'явилися. Раніше брамою до Криму був Сімферополь, а тепер це Керч, вважає публіцист Павло Казарін. За його словами, цьогорічний курортний сезон відбувся, але тепер турист їде через Керченську паромну переправу. Тож люди лишаються на відпочинок у Судаку, Феодосії, Ялті і не доїжджають до інших регіонів півострова.
В первую очередь в Крым едут те люди, которые получают путевки в крымские санатории от профсоюзов. Поэтому, например, Евпатория, как детская здравница, она заполнена очень сильно. А, например, соседняя Черноморская пустует полностью. Черноморский или пляж Беляус, они стоят пустыми. В то же время, как, например, там пансионаты и санатории лечебные южного берега Крыма, они точно так же заполнены. А, например, частный сектор, который привык из года в год жить за счет дикарей, тех людей, которые приезжали на личном автотранспорте или просто покупая билет на поезд, он как раз простаивает. Крымский курортный сезон есть, просто После аннексии вся его структура, вся его внутренняя логика и вся его внутренняя архитектура изменилась до неузнаваемости.
Колишній міністр курортів та туризму Криму Олександр Лієв вважає, що озвучені кримською так званою владою цифри в 2-3 мільйони туристів є нереальними. На його думку, за сезон 2015 року відвідати окуповану республіку зможе максимум 700 тисяч людей.
Порядка 700 тысяч туристов Крым сможет принять в этом году. Эта цифра значительно, то есть эта цифра самая низкая за последние 70 лет. Самым плохим сезоном в истории Украины, например, это были сезоны 93-94 годов. В те годы Крым принимал порядка 2,2 миллионов туристов. И считалось, что это катастрофа для туристической индустрии Крыма. Здравницы были практически пустые. В прошлом году, по нашим подсчетам, Крым принял 1,5 миллиона. Это было связано с тем, что существовало железнодорожное сообщение. В этом году его нет, и возможность этим 700 тысячам добраться – это только через переправу паромную или через авиапоток.
Остаточні цифри щодо туристів будуть озвучені самопроголошеною владою півострова вже на початку осені. Однак уже можна казати, що курортний сезон по-російськи в Криму відбувся. Проте за якістю і кількістю він програє туристичному сезону часів України, наголошують експерти. Марина Шилова, Тетяна Дудник, Сергій Гордієнко, Сімферополь, Київ.
В ефірі програма «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про туристичний сезон в Криму. В нашій студії заслужений економіст Автономної Республіки Крим, експерт фонду «Майдан закордонних справ» Андрій Клименко. Мої вітання. Андрію, ну, знаєте, така була думка поширена в Україні, що кримчани живуть від сезону до сезону і заробляють гроші виключно в сезон.
Добрый. Угу. Угу.
А як насправді, наскільки кримчани залежать від кількості туристів та тих грошей, які вони привозять з собою?
Ну, примерно 25% населения Крыма, значит, это люди, которые напрямую зависят постоянно от количества отдыхающих. И примерно 50%, то есть еще плюс 25%, это те, у кого есть, были до оккупации дополнительные доходы в связи с дополнительной занятостью в течение курортного сезона.
Можна такі приклади просто навести?
Половина, да. Не, ну то есть это во время сезона увеличивается количество таксистов, увеличивается количество работающих кафе, ресторанов, баров. Там везде есть обслуживающий персонал. Как правило, на период сезона большие, малые, частные, государственные санатории, пансионаты, гостиницы берут дополнительно людей на самые разные специальности, от менеджеров до горничных, значит, и официантов и так далее. Вот, то есть это достаточно большой массив людей, поэтому, конечно, сегодня, ну, увеличивается торговля, да, появляются выносные торговые точки, увеличивается, вплоть до того, скажем так, что по основным Автомобильным маршрутам и через Перекоп, и через Чонгар, ну, появлялись всегда какие-то кафе, какие-то точки по продаже там помидоры, огурцы, арбузы там для отдыхающих.
Угу. Угу. А це додатковий заробіток. Угу.
Конечно, это дополнительный заработок, и такой немалый был для населения Крыма.
Андрію, а як зараз після окупації Криму змінилося взагалі обличчя кримського туризму, якщо можна так казати?
Да. Угу. Конечно, это внутренний курорт Российской Федерации. При этом я бы хотел подчеркнуть, что для Российской Федерации мы должны понимать, что вот сейчас вот попытки жонглирования цифрами — это чистый пиар или чистая там информационная технология. Почему? Вот я и моя группа экспертов занимались профессионально отслеживанием курортного сезона, ну, где-то, наверное, лет 12 до оккупации. Да, ну, даже больше, наверное, где-то с 94-го года, да. Значит, это почти 20 лет. И поэтому мы, значит, по каким-то, когда каждый год вот живешь в этих цифрах, в этой статистике, то ты уже понимаешь по каким-то, значит, элементам, а что происходит на самом деле в сравнении.
Угу.
Вот. И сегодня это очень сложно говорить о цифрах. Можно говорить сейчас о следующем, что руководители России совершенно четко понимают, что вливать огромные деньги в курортно-туристическую отрасль Крыма для них, а, это неподъемно, б, для них это нецелесообразно. Если мы принимаем гипотезу, что Крым для них важен в первую очередь как военная база, то какой там курорт?
Угу.
Второй аргумент — это то, что у России не заполненный Сочи олимпийский, там с десятками тысяч гостиничных номеров. Вот. И естественно, что Сочи — это более Сочи, Анапа, значит, курорты там Черноморского побережья Кавказа, вот, они для России гораздо больший приоритет, вот, потому что там есть иностранцы, там могут быть иностранные инвесторы, там они Формула-1 в Сочи пытаются все затащить там, и так далее.
І там немає санкцій, да?
Да, и там нет санкций, да, то есть там нормально работают банки, нормально работают, значит, пластиковые карты, значит, нет никаких проблем.
Угу. Картки, так, платіжні, можна з ними приїхати. Угу.
Вот, и поэтому я думаю, что не случайно совершенно господин Медведев перед самым пиком сезона вдруг сказал, что в Крыму плохой сервис, отвратительные дороги, людям не нравится. То есть это надо было понимать как такой вот антипиар, и так это все и поняли.
Угу. Тобто не варто їхати, да?
Да, нечего там делать, да.
Дивіться, значить, наприкінці червня 2015 року російська влада затвердила так звану державну програму розвитку курортів та туризму в Криму до 2017 року.
Угу. Угу. Угу.
Планується, що з бюджету буде витрачено 8 мільярдів рублів, і вже 2017 року до Криму приїде 5 мільйонів туристів.
Угу.
А доходи галузі наблизяться до показників 2013 року. Наскільки це реалістично, на вашу думку?
Ну, я думаю, что они просто не перевезут такое количество людей.
5 мільйонів туристів.
Значит, 5 миллионов туристов они не перевезут. Сегодня есть два пути. Да? Есть аэропорт, есть паромная переправа. Моста еще не будет, это точно, да, там к тому времени. Вот. Статистика довоенная, она говорила следующее. У нас 67% в Крым приезжало поездом. 67% от 6 миллионов. Да, там. Но это 4 миллиона проезжало поездом.
Тобто майже 4 мільйони приїздило. Угу.
Процентов 20 приезжало автомобильным транспортом. Да, ну, то есть это больше там, 1,2 миллиона человек. Это можно там, ну, на 4 даже, если мы поделим, да, то это 300 тысяч автомобилей.
Угу.
Да. А вот. В какой мере это заменит сегодня? Да, ну и процентов 13-14 там, это аэропорт, значит, то есть в какой, так сказать, как может паромная переправа заменить вот этот поток автолюбителей?
Літак, так. Угу.
Ну, у меня есть большие там сомнения.
Угу.
Да, сейчас резко вырос аэропорт. Ну, 100 рейсов в пик сезона, 100 рейсов на прилет, и, значит, в день. Ну, максимально это можно говорить, если они все заполнены под завязку, ну, то, предположим, в среднем это 150 мест. Хотя, конечно, они все под завязку не заполнены, потому что Россия субсидирует сегодня только рейсы дальних авиакомпаний. То есть Аэрофлот и вот эта группа не субсидируется, субсидируются там различные новосибирские и другие, там, а это там один рейс в день.
Угу.
Вот, то есть это дорого.
Тобто про яку кількість можна? Угу.
Значит, то есть я думаю, что вот в этих условиях, ну, миллиона два, 2,2, значит, при нормальной ценовой политике.
Угу. Зрозуміло.
Да.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи взагалі ця ситуація, яка склалася в туристичній галузі Криму, вона може якось вплинути на настрої кримчан, чи ні?
Угу. Ну, эта ситуация уже очень серьезно влияет на настроение. Дело в том, что вот из 6 миллионов, если мы берем это за базовую, реальную подтвержденную цифру, в санаториях, гостиницах, пансионатах, домах отдыха, то есть в больших объектах размещения отдыхало 20%. То есть это опять-таки 1,2 миллиона человек. Все остальные, значит, 5 миллионов, там, около 5 миллионов, это клиенты мини-отелей, гостевых домов, квартир, которые сдавались отдыхающим.
А це невеликий бізнес, це місцевий бізнес і місцеві заробітки, так?
Конечно, это малый бизнес, значит, это малый, это даже не средний бизнес, и это огромное количество людей. Да, значит, и, кстати говоря, вот этот сектор, он в последние там, года 4-5, наверное, перед оккупацией Крыма, он очень серьезно вырос в смысле качественном. То есть это хорошие мини-отели, это хорошие квартиры с кондиционерами, горячей водой, то есть это не курятники.
Вот. И, конечно, весь этот сектор просел. Люди, которые с этого жили, а это Ялта, это Алушта, это и Алуштинское побережье, Судак, там до Феодосии, конечно, они сегодня в очень серьезном состоянии. Они, конечно, не дергались, так скажем, прошлый сезон, они хотели посмотреть, а что будет. Посмотрели, что будет, и сегодня мы видим, что по-прежнему идет, не уменьшается поток представителей малого бизнеса, которые оттуда уезжают, пытаются что-то здесь создать на материке.
А куди їдуть?
Украина, от Западной Украины до Херсона, Киева, куда угодно, ну, в основном правобережная Украина.
Дякую. Експерт фонду «Майдан закордонних справ» Андрій Клименко. За декілька секунд дивіться другу частину нашої програми. Далі будемо говорити про те, як Крим був не тільки пляжем, але й великим санаторієм. Що втратила Україна і як це позначиться на здоров'ї нашого народу. Залишайтеся з нами. З вами програма «Крим Реалії». Крим – це не тільки відпочинок на пляжі, але й природне цілюще місце, куди за здоров'ям щороку приїздили мільйони українців. Але ще навесні 2014 року усі державні та профспілкові санаторії були націоналізовані місцевою владою. У пошуках втраченого Україною Кримом їздили наші кореспонденти.
Мойнаки – відомий лікувальний комплекс Криму. Ще за часів української влади місцеві активісти боролися проти забудови унікального місця. Нині ж самопроголошена влада планує перенести санаторій, розташований безпосередньо поблизу грязьового родовища. Крим завжди був в певному сенсі мекою лікувального туризму. Сюди ще з радянських часів з'їжджалися люди з інвалідністю, а додому багато хто з них їхав вже одужаним, а інколи і без інвалідного візка. За російським законодавством вхід до усіх лікувальних та дитячих пляжів заборонено. Однак навіть у так званому міністерстві курортів побоюються, що власники готелів та пансіонатів будуть масово називати свої пляжі, так би мовити, лікувальними, аби допускати туди туристів тільки за гроші. Так званий заступник так званого міністра курортів та туризму Криму Ігор Котляр навіть приклади подібного шахрайства вже має. За його словами, це готелі «Ялта Інтурист», «Ореанда», «Ріпарія» і ТОВ «Центр Інвест». Ці заклади знаходяться в Ялті. Вони функціонально визначені місцевими адміністраціями як лікувальні.
У меня большие сомнения, что они получат согласование Роспотребнадзора, поскольку не соответствуют требованиям к лечебному пляжу.
На початку липня так зване Міністерство курортів і туризму Криму опублікувало перелік пляжів півострова із зазначенням їх функціонального призначення. Як з'ясувалося, в Криму 487 пляжів, з яких 78 лікувальних і 71 дитячий. Ці списки були сформовані на підставі інформації, наданої з адміністрації міст та селищ півострова.
За півтора роки окупації у курортно-оздоровчій сфері майже нічого не змінилося. Тим більше, якщо говорити про позитивні зміни, запевняє директор одного із курортних комплексів Сергій Щеголєв. Ба більше туристів з України, каже він, майже немає.
Состояние здравниц в Крыму, <laughs> ничем не изменилось состояние здравниц за последние 2 года после известных событий. Не стали они ни лучше, ни хуже, точно такие, как и были. Ну, кроме там некоторых здравниц, которые вот только открылись, я имею в виду сейчас.
Пляжі для людей з інвалідністю – болюче питання для Криму. Ще за часів України кожне курортне містечко повинно було мати хоча б один пляж, обладнаний пандусами. Однак після окупації Російською Федерацією ця вимога зникла. Проте кримчани все ж вибороли право на спеціально облаштовані місця відпочинку на березі моря. На півострові 13 пляжів, які обладнані згідно усіх вимог. Найбільше спеціалізованих пляжів в Євпаторії. Там їх аж 6, ще 4 у Феодосії, по одному в Алушті, Саках та в Ялті. Туристичний сезон Криму разом із оздоровчо-лікувальною сферою не має стати темою для спекуляцій, вважає директор Кримського експертного центру Олексій Стародубов.
Туристический сезон в Крыму и все спекуляции вокруг туристического сезона в Крыму – это больше такая искусственная среда, созданная журналистами, созданная политиками, поскольку в структуре валового регионального продукта Крыма туристическая отрасль занимала 4%. Для сравнения, промышленность 18%. То есть это не те цифры, о которых стоит говорить в контексте влияния на экономическую составляющую региона.
Ситуація кардинально не змінилася і після анексії, але є нюанс. У 2014 році в Криму загарбниками було націоналізовано, а простіше кажучи, вкрадено 168 санаторіїв та пансіонатів, певна частина яких вже отримала нових власників. І що вони робитимуть з лікувальною базою, розвиватимуть чи просто забудують приморські території котеджними містечками, не знає ніхто. Олеся Довга, Мар'яна Чижик, Олег Круть, Сімферополь, Київ.
В ефірі програма «Крим Реалії». В цьому випуску ми говоримо про курортний сезон в Криму та втрачені Україною лікувальні можливості півострова. В нашій студії головний редактор видання «Новини туризму» Тетяна Козлова. Доброго дня. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, що взагалі відбувається з тими санаторіями, пансіонатами, які залишилися в Криму?
Сейчас крымские санатории и пансионаты – это как чемодан без ручки. И бросить жалко, и сделать с ними что-либо проблематично. Связано с тем, что от 60 до 90% номерного фонда в Крыму, они, ну, пребывают, будем так говорить, в плохом состоянии. И только лишь один из пяти санаториев и здравниц, ну, годен к употреблению. Поэтому очень большой вопрос, что с ними делать. Были национализированы 163 объекта.
И что с ними делать? Их передали в унитарное объединение «Солнечная Таврика», потом поняли, что оно с признаками коррупции, и отыграли все обратно. И стали раздавать федеральным ведомствам, то есть таможне, госпогранслужбе и все такое. А потом оказалось, что ну, 109 где-то санаториев, вот, они как бы обрели своих хозяевов. А потом оказалось, что многие обжаловали, те, которые являлись собственниками этих объектов в Крыму, они обжаловали национализацию, и суды теперь разбираются, справедливо или несправедливо эти объекты национализировали.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи буде хтось вкладати гроші в розвиток такого санаторного лікування зараз в Криму?
Сейчас Россия эксплуатирует потенциал санаторно-курортной отрасли, который поднялся при независимой Украине. Конкретно с 2002 по 2006 год появлялись объекты высокого уровня, в котором, ну, действительно соблюдались и условия цена-качества, и условия лечения, оздоровления. То есть это были уже приближены образцы к европейскому уровню. Лакомые кусочки, которые существуют, они, за них и сейчас идет борьба. То есть между ФСБ, таможней, погранцами, они как бы, чтобы себе оттяпать, взять ведомство. А те, которые требуют значительных вложений, те никому не нужны. Их предлагают продать, но покупателей на них не найдется. И вообще говорят, что содержание санатория или там здравницы, ну, на большое количество мест, на несколько сотен, обходится владельцу в 900 тысяч долларов в год. Это очень большая сумма. Вкладывать не будут по той причине, даже не по экономическим причинам, а то, что сам Крым, сейчас оккупированная территория, он не имеет юридического статуса, который признан в мире.
За вашою оцінкою, куди поїхали українці, які цього року не приїхали до Криму? На відпочинок або на лікування?
В Одессу, в Коблево, на Азовское побережье. Это, прежде всего, тоже солнечное Закарпатье. Ну, очень много санаториев, которые можно догонять. И кроме того, еще и Карпатские горы.
Дякую. Головний редактор видання «Новини туризму» Тетяна Козлова була гостею нашої студії. Багато хто з українців сприймав Крим до 2014 року виключно як місце відпочинку. Та Крим – це декілька сотень кілометрів морського узбережжя. Це степи, гори та пам'ятки історії.
Але Крим, мій Крим, це ще й понад 2 мільйони українських громадян. Не забуваємо про це. На сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.